Ефір триває. Ми Україна працює для вас. Українські оператори дронів продовжують нищити окупантів на північному кордоні. Днями наші воїни вчергове завдали точних ударів по низці позицій противника. Це призвело до знищення командних пунктів росіян. Зокрема, от ворог зазнав значних втрат в техніці та інженерному забезпеченні.
Ну і оперативну ситуацію на кордонах зараз з'ясуємо з нашим наступним гостем. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пан Андрій з нами на прямому зв'язку. Доброго вам ранку, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія.
Пане Андрію, ну от ми зараз заявили про те, що північні кордони є хороші новини, є факти нищення окупантів за допомогою, зокрема, дронів. Стосовно Сумщини, Чернігівщини, що ви зараз можете повідомити? Наскільки ситуація там складна або контрольована?
Ну, власне, по трьом областям на кордоні з Росією, це Чернігівщина, Сумщина і Харківщина, ворог, на жаль, не припиняє щоденно здійснювати обстріли українського прикордоння, і більшість обстрілів, які раніше припадає саме по Сумській області. Хоча в окремі періоди бачимо, що ворог також нарощує свої обстріли і в межах Чернігівщини, і використовуючи різноманітне озброєння, більшість обстрілів ворог здійснює саме з артилерії, а також використовуючи безпілотні літальні апарати. І якщо говорити про напрямок Сумської області, то це і застосування авіації. В той же час силами оборони України також здійснюються дії для того, щоб знищувати засоби ураження противника. Якщо такі викриваються, викриваються позиції, звісно, туди наносяться удари для того, щоб зменшити можливість у ворогу наносити ураження по нашій території. І також фіксуємо про те, що ворог не відмовився від своєї диверсійної діяльності, особливо в межах Сумщини. Хоч активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп у порівнянні з попередніми періодами значно зменшилася, але диверсійно-розвідувальні групи продовжують намагатися заходити на нашу територію і, в принципі, розуміючи цю загрозу, всі складові сил оборони, підрозділи і Збройних сил, і прикордонної служби, і Національної гвардії спільно діють для того, щоб вчасно викривати такі групи, наносити по ним ураження і вибивати їх з нашої території.
Пане Андрію, ви коли говорите про ураження е, групи противника, ви маєте на увазі на території е, Російської Федерації, я так розумію?
Ну, власне, засоби ураження, якими ворог здійснює обстріли української території, звісно, вони знаходяться на території Росії, поряд нашого кордону або на певній відстані, тому такі засоби відстежуються і це законні цілі для того, щоб ми могли їх знищувати.
А чи збільшується кількість от таких от е, об'єктів?
Ну, ну, власне, треба розуміти, що кількість обстрілів, які здійснює ворог, досить висока. Щодня це близько ста п'ятдесяти, і більшість, як я й сказав, це в межах Сумської області. І зважаючи, що найбільше обстрілів йде саме за допомогою артилерійських засобів, мінометів, гармат, то, власне, наші дії також націлені на те, щоб викривати позиції, де розташовуються такі засоби, і наносити по ним ураження.
А що по білорусам і кордону з Республікою Білорусь? Як змінюється угруповання білоруської армії там і чи є, може, серед них законні цілі у вигляді військовослужбовців Російської Федерації?
Ну, власне, ситуація по кордону з Білоруссю, вона відмінна від кордону з Росією, і якихось нестандартних ситуацій або ж переміщення техніки з, з підрозділів армії Білорусі поряд нашого кордону ми, як і раніше, не відмічаємо, і ситуація повністю контрольована по всій протяжності. Нагадаю, це понад тисячу вісімдесят кілометрів в межах всіх областей від Волині до Чернігівщини. Звісно, що за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, це задача підрозділів розвідки і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватись. В той же час на території Білорусі на даний момент достатньо такого угрупування, яке б могла тримати Росія, немає. Нагадаю, що свого часу Росія їх так ротувала, ті підрозділи, які проходили підготовку на території Білорусі, а в рамках ротації нових не заводили.
Пане Андрію, я ще повернуся трошки до Сумщини. Скажіть, будь ласка, чи не фіксується зараз прикордонниками нашими, ну, якщо це секретна інформація, то я зрозумію вашу відповідь, чи не фіксується наявність корейських вояків, можливо, ви їх вже ідентифікуєте, тому що повідомлення абсолютно офіційні про те, що вони знаходяться на території Курщини.
Ну, такої інформації я безпосередньо не маю для того, щоб її можна було повідомити. Звісно, що за тим, що відбувається і в тому числі на території Росії, і в межах території, де Сили оборони України проводять операцію в межах Курської області, стежать підрозділи розвідки для того, щоб розуміти, які сили та засоби використовує Росія проти нас.
Пане Андрію, хочу зараз зосередитись на державному кордоні з країнами Європейського Союзу, до прикладу, і не тільки от Європейського Союзу. А я зараз про незаконний перетин кордону, про втікачів. Бачив нещодавно відео від Хлопця, якого свого часу за одиночний пікет проти Т Ц К затримали, а потім, от декілька днів тому, він хизується відео з україно-румунського кордону з кусачками. Як він, мовляв, його пройшов, там стояв біля стовпчиків нашого і румунського. А, як, наскільки важко абсолютно всі маршрути простежити? От, ну, до прикладу, щоб не було таких от спритків з кусачками, які потім цим ще й хизуються. І що, в принципі, по кількості і по динаміці затриманих вздовж кордону?
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону і охочих незаконно перетнути кордон залишається кількість їхня досить висока. Ну і це, власне, почалося з початком введення воєнного стану, бо до двадцять четвертого лютого двадцять другого року кількість порушників була, ну, значно менша. І, звісно, є випадки, коли порушники все ж таки їм вдається незаконно перетнути кордон, і українські прикордонники тісно взаємодіють з прикордонниками суміжних країн, і з країн Європи, і з, з прикордонниками Молдови для того, щоб спільно протидіяти таким спробам. В той же час, в такий піковий момент ми фіксували щодо кількості затриманих порушників в липні місяці, а зараз бачимо динаміку до зменшення. І, власне, цьому також сприяють і погодні умови в подальшому під час зими. Так, таких випадків, скоріш за все, буде ще менше. Але, як я і кажу, що не припиняються спроби незаконно перетнути кордон, особливо найбільш такі активні напрямки – це кордон з Румунією та кордон з Молдовою. І, власне, треба розуміти, що протяжність кордону, вона досить велика, і в межах кордонів з країнами Європейського Союзу, і в межах кордону з Молдовою. І, власне, ми не припиняємо всіх необхідних дій, заходів для того, щоб викривати порушників і безпосередньо на лінії кордону, і упереджувати спроби доправлення порушників організованими групами, чому сприяють ті особи, які намагаються незаконно переправляти осіб, такі злочинні організовані групи. Загалом за час дії воєнного стану їх було викрито вже понад шістсот тридцять, і це велика кількість і організаторів, і посібників, які беруть кошти з людей і потім або інструктують їх, або особисто доправляють їх в прикордоння. І треба розуміти, що ті дії, які вчиняють злочинні організовані групи, інструктуючи людей, вказуючи їм маршрути, вони відверто плюють на життя та здоров'я тих осіб, яким вони намагаються допомогти незаконно перетнути кордон, бо інколи такі напрямки, особливо по кордону, де він проходить річками або ж через важкодоступні гірські місцевості, можуть призвести до того, що порушники втрачають своє життя або ж шкодять своєму здоров'ю через переохолодження. Бували випадки, коли людина по кілька днів блукає лісами важкодоступною гірською місцевістю, заблукавши, і фактично вже, коли він виснажений, його знаходять прикордонники і рятують його життя.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нами, повідомити ці важливі новини.
Спасибі.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був зараз з нами на прямому зв'язку.
Олег Синєгубов.